О, є! Є! Ні, не трава, щось доганяло. О, лиш би не щука, бо в мене там флюр такий собі. Опа, оце щука. Перший закид. Тейлспінер 15 грам. Тейлспінер 11 грам. Колір Mad Tiger. Є, друзі, щось є. Є. Хтось. О! Пакет. <laughs> А, це було дуже смішно. Я думав, що хтось подсів. Це подсів ось такий улов. Зато ось риба над нами глузує, там китайці. А ми тут пакетики ловимо. Ось так грає воблер. Точніше, не воблер, а тейлспінер. Так, зараз ми його почистимо і відправимо на полювання. Надіємось, результат буде хороший. Зараз спробуємо знайти окунця тут.
Трохи відкрили воду. О, перший окунець. Гігант. Гігантський окунь. Так. Є у нас отакий гігант. Перший на телеспінер сьогодні. Дивися, як заглотив. На три жадно. Доведеться брати інструмент. Та-та-та-та-та. Основний інструмент я забув в машині. Молодець. А ні, тут в мене є. Так от такий десь окунець на телеспінер. Такий гігант. Перший сьогодні гігант. Не може зорієнтуватися, куди йому бігти. 9 грам. Ой. Йдемо от сюди. О, блін. Або там щось зацепило, або... А, ось трава. Друзі, ото трофей. Але покажу вам справжній трофей. Це мій телспінер. Це мій телспінер. Це мій телспінер. Це, я не знаю, що це. Одна блесна, воблер, блесна, грузик такий, ну не знаю скільки.
Два або три воблери. А, о, ратлін ще тут є. От ратлін, блісна, <laughs> грузило.
Хуя себе. Так это какая-то здоровая ёб.
А вони ж тут давно лежать. Я не пам'ятаю, чи це не моє, я десь таку губив, але я тут теж. Це я поймав так. Удачу за хвіст.
Так ебать, а что вот этим ловили тут?
Я не знаю, що ним ловили, але це таке я зараз зніму на відео. Я хочу побачити, які там тройники. О, є! От тройнички які тут.
Они что, багри тут или что?
Опа! Ото я піймав. Так, давай я покажу, як то. Оце трофей, Олег, сьогодні, по-любому, ні? Зараз покажемо, що ми наловили. Так. Кренкбіт. Раз. Мепс блесна. Два. Купа гачків грузил. Три. Ратлін рапала. Чотири. Джигголовка якась. Ось така. 5. Оце ратлін рапала. І ось саме трофей, який тут все зловив, я думаю, ось він. Ось це ось. Я вам покажу у відео, яку я найбільшу рибу тут зловив сьогодні. На сантиметрів 10. І що цим тут ловили, я поняття не маю. А, зайшов, наверно. А ні, щось є. Щось є. О, знову гігант. Гігантський окунь. Дубль 2. Сьогодні я ловлю гігантів, Олег. Такий ось злий. Гігантський. А ну покажи плавник. Гігант, гігант. Щуку собі поранив. А то ж так бив, доганяв трохи, знаєш.
Так поймала.
Чайка? Вона, мабуть, таких окунів ловить, як я. Чи цапля, чи.
Я просто думаю, що тут більше окунів вже позабирали, знаєш. Багато людей. Олег взяв трофей. Щось каже, щось здорове, хороше. Отпустило? А, сошла. Блін. Ні, така велосипедна доріжка. Дивись, який там великий ліс. Дуже класне місце. Не знаю. Як тут по рибі. Ого-го. Глибина також дуже хороша. Поставимо Маттайгер. Ставимо Маттайгер. Такий трохи важчий, з трохи більшим гачком. Ось такий ось хлопець. Грає дуже класно. Зараз попробуємо покидати ним. Опа!
Перший закид на цьому місці. Невдалий такий. Зараз гарно кинув, досить далеко. Здається, трава. О, є! Є! Ні, не трава, щось доганяло. О, лиш би не щука, бо в мене там флюр такий собі. Опа, оце щука. Ха. Це я взяв класну рибу. Аж трохи розігнув крючок, хоча крючки у мене в VMC. Та невже? Що за день такий? Так ось спіймали ми сьогодні два гіганти окуні. <laughs> В лапках гіганти, звичайно. Дуже спекотна погода. У нас ми виїхали десь 3-4 години, зараз приблизно 6 година, дуже жарко. На жаль, часу у нас більше нема, нам годину їхати додому. Водойма дуже гарна, дуже красива, але багато води. Я зараз покажу водойму, в принципі. Тому щось гарне показати сьогодні не вдалося, на жаль. Але, надіюсь, наступного разу обов'язково вдасться. Ось така у нас гарна водойма. Тут такий заплив. Ось така ось гарна водойма. Спека сьогодні неймовірна. Дуже багато човнів. Це вже, напевно, п'ятий човен, який рухається туди в камиші. От з човна тут було би класно.